Шановне панство, всім привіт, мої вітаннячка, всім мира добра. Так що у нас, в принципі, містики вже бомблять-бомблять, вже десь порядком і піднадоїло, тому пропоную до перегляду отакий от набір. На твінк прилетів. Що в ньому є? В ньому є 5 мегаконтейнерів, і чим він для мене цікавий, мені, бачите, залишається 3 для отримання 1000, то 2000 так, плюс 1000 гарантам. І плюс ще й може пощастить. Тому все ж таки, напевно, відкриємо цей набір і будемо надіятися, що нам звідти сипне. А також ще, можливо, ще й відкриємо містики. Тому смачного перегляду. Поїхали. Так, ну що, наш набір із мегаконтейнерів вже нас чекає. Ось вони, 5 штучок. Давайте ж подивимось, що тут нас може чекати. Вже давно мегаконтейнерів не було, тому вже десь воно підзабулось, да? Тут у нас ідуть дуже багато різних танків, як за золото, також є і за серебро. Так? Також можуть падати контейнери збери всі містики розкішний, з невеликим процентом трішки менше, а також чорна скринька. До речі, скоро ще навіть буде рулетка на чорні скриньки. Я неоднократно у своїх відео казав, добре було б, щоб розробники зробили таке. Ну, зрозуміло, навряд чи вони дивились моє відео, але все ж таки повинні з'явитись. Так, ну що, й золото в нас може, вільний досвід може, ну і пішли там емоційні прожектори, коротше, всяка-всяка всячина. Так, ну що, почнемо. 5 мегакантів, поїхали. Так, 4 нагороди, це означає, що буде ні про що. Їх 4 бустери. Досвіду трішки вільної, 300 золота. Давай. Що ж нам принесе? Так, тут уже побільше нагород. Добре, є містик до копілочки, так? Їдемо.
Так, знову ще містик. А, 1300, зрозуміло чому. 1350 ми назбирали. Ще два штуки. Давай. Що дасиш? Ну, щось слабо. Ну, 15 тисяч вільного. Ну, вільний це непогано. Злив уже так десь місяця через півтора будемо зливати. Ну, добре. Ну дай хоча б з крайнього. І нічого прям цікавого. Так, що ж ми маємо? Ага, друзі, дивіться, навіть містики різного старого образця і нового. А чим же вони можуть мінятись? Концепт. Ага, а тут немає. Зрозуміло. Да, підкрутило, що у нас по золоту тепер. 4714. Ну добре. Давайте, щоб було цікавіше вам. І ще й повідкриваємо містичні. Містичні, містичні. Так, до 100 тисяч, бла-бла-бла. Оно тут есть. Тут чи тут есть, чи тут есть. Камуфляж містичний. Ну тут, по-моєму, все те ж саме. Добре. Чого я не те нажав, що ли? Ай. Стоп, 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 стоп. Да, не те. Це я відкрив новий, друзі. Зараз відкриємо старий. Хотів розпочати із старого містика. Старий містик 1 і старий містик 2. Та-дам! Нічого не дає. Ну що ти? Що ж ти такий містик? Ну добре. Давай. Нові містики. Так, поки що кредити. Поки що кредити. І це мені не дуже прям радує мене. Давай 100, 100 золотих. 250. Та ну хочеться сертифікат хоча б один. Щось цей в мене, друзі, це саме цей твінк самий убогий. На нього там вообще колекційок не падає. Бачите? Коли дає по 100 золота, то, скоріш за все, нам не дасть нічого цікавого. Так і виходить. І Крайній містик первого рівня. Ще 100 золота. Ще 100 золота. Так. Ну що, другий рівень. Другий рівень. Чи підзакупимо ще містиків? А давайте. Щоб вам цікаво було дивитись. Та й все ж таки поповнимо. Поповнимо. Так, залітає. Хочеться все ж таки отримати тут хоча б один сертифікат. Поїхали. 5 первого. Давай. Щось аж підзаглючило, чи так мені показалось. Да. Ну, що ти, блін, прикалуєшся? Наверное, вже всі танки позабирали. <laughs> Нічого не хоче дропатися. Ти подиви, а? Ну! Ну що ж з тобою робить, а? 6. 1. Ах. Ну, добре. Добила мене. Добила мене, щоб тебе. Перший відкриємо, спробуємо так. Не став спеціально забирати. Це містичний сертифікат. Ну все, ну це вже хоч щось. Я вже думав, друзі, що таке. Підемо без жодного танка, хоча не факт, що там щось цікаве. Ну що, в нас ще буде один другий рівень. Давай. Давай. Так, 100 золота. Хорошо. Дякую, до речі, за підписки, дякую за коментарі, за вподобаєчки, за вашу підтримочку. Ви найкращі. І стараємось, лепаємо відео. Так, ну ще б хотілося хоча б один сертифікат отримати. Хтось скаже, так тобі дало. Ну, друзі, не дуже то й дало за таку кількість містиків. За таку кількість могло б насипати і більше. Дає кредити. Ну, коротше, походу, більше сертифікатів ми не побачимо.
Другий рівень. І буде один ще містик первого. І 200 золота. Ну що, айда тепер відкриємо два другого рівня. Так, тут нам ще далеко. Зрозуміло. І потім уже сам сертифікат. І так, два контейнера другого рівня. Раз. Все ж таки є надія на сертифікат. Ну, да, ще один, ну то тако. Ну гляньте, ну це тупо перший рівень. Да. Ну що, побачу я десятку або хоча б дев'ятку в цьому році з містиків. Один лише сертифікат відкрив багатенно містиків і Центуріон. Ну, вісімка. Вісімка залетіла. З'явилась, грубо говоря, перша колекційка восьмого рівня тут. Є тут тільки ще отакий ось зостався дружок. Ну, таке вийшло невеличке відкриття, друзі. Надіюсь, вам сподобалось. Дякую за підтримку, дякую за перегляди. А вам бажаю мира, добра, здоров'я. Всім удачі, всім па-па.